Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову розкажу про топ три ігри на телефон без інтернету. Ну а не будемо тягнути час, погнали до відео. Вибачте, якщо комусь не сподобається, як виглядить відео, я старався якось щось змінити. І не забудь підписатись, друже, а тим, хто підписались, дуже дякую! Перша гра Tom Gold Run. Цю гру знають багато, тому що це Tom Gold Run, чи ну. Tom Gold Run, логічно? Е, тут є багато персонажів. Том, Анджела, ще багато хто, ну, і ви знаєте, якщо дивились Том і його друзів. Е, я дивився. Да. Якщо що, тут ігра сама, от зараз, дивіться, от бачите, я почав грати. Сам прикол гри, тут збирати золото, бігати за оцим е, челіком, єнотом, не знаю, який е, оце золото, типу, вкрав. Треба за ним бігти і просто збирати золото. Все. Ну, в принципі, весь прикол гри. А, е, но тут є такі штучки, наприклад, як... От, бачите? Буває, що ти можеш знайти кейс, знайти більше золота, або взагалі алмазики. Про це ми поговоримо потім. Е, тобто тут багато чого є. Тут, наприклад, во, бачите, портали отакі, ну, типу портали, не знаю, як це назвати. Во, наприклад, я був в Тома в локації, зараз я в Анджелі. Ну, тобто я в Анджелі, а не в Тома в локації. Тобто, сама головна локація, звісно, Тома, но от можна переходити в різні такі локації. Ще є локації всякими там, допустим, ну що, під водою локації є, ну, багато чого. Ми не будемо це перебирати, а то будемо тут задержуватись надовго. Ну, ви, я думаю, зрозуміли. А ще тут, звичайно, є дуже багато класних механік. Ну, я про них вже, в принципі, розказав, але в будь-якому ще раз повторю раз. Там можна прокачувати дом. Це доволі складно, але можна. Ще можна получати безплатні награди. І, саме головне, боси. Во, бачите, тут бос зараз. Оце я зайшов до цього єнота. І тепер він біжить. Я біжу за ним, і вам треба оці всі тяжкі штуки преодолівати, щоб, ну, логічно догнати його. Так. Ну, логічно ж. Ну, ви його маєте догнати. Ну, і да, догнати. А потім дати йому по башці. В прямому смислі. Ну, тобто, бачите, я зараз біжу.
І от вже близько-близько, близько-близько біля оцього єнота. І коли ви підійшли близько, то вам треба дуже швидко тапати на екран чисто, щоб взяти із нього золото вибити. І потім вам дадуть п'ятсот золота і два алмазика. Це перший тільки бос, а є такий час, коли він може літати на оцій, на машині. Ну, а так, да. От, я, наприклад, зараз злився, щоб показати вам. Тут ще, бачите, бува, можна скор набирати, я раніше прово ще був там. І відкривати кейси можна, якраз ті, які вам дають. От, випадає двісті золота, прокачка і десять алмазів. І ще, якщо відкривати отак кейс, то треба чекати шість годин. Це багато, але нічого страшного. Ще завдання, от як я говорив, класні, можна секретні завдання відкривати. Да. Але це треба давати там оці бомбочки, а вони доволі тяжко їх достати, друзі. Так що да. От, ще, як ви бачите, я показую, от як тут можна строїти все. Доволі класно. Прикольна гра, одним словом. Ну, а так да. По логіці це все. Хоча, друзі, почекайте, є ж зони, я вам не показав. Є зона Хенка, от, Джинджера, ще є вот такого Бена, ще є вот такого Тома, ще є вот такої крольчихи якоїсь, не знаю. Ще є цього ще Бена і ще Джинджера. Кстати, мене що-то там запікало. Нічого страшного, це мої часи. Да. Ну окей. А, так, і як ви зрозуміли, да, багато персонажів, є взагалі скіни, які купляти треба за гроші, але, друзі, повірте, не купляйте. Не купляйте. І без скінів грається хорошо, друзі, як говориться. Без скінів, зато не в обіді. Так що, да, сама гра класна, ну а ми переходимо до слідуючої гри. Слідуюча гра без інтернету Fluffy Fall. Тоже прикольна гра. Тут можна от в магазині купляти різні штучки за геми, якщо вони у вас є. Да. Так що да, тут багато скінів є. От такий баскетбол у мене є. Отакі ще різні, як ви бачите, тут є дуже прям багато скінів. Якщо ви будете тут прям грати вічність, то, звичайно, ви всі скіни доберете. Але в мене зараз їх і не так багато, так скажем. Тому що тут скінів, напевно, не знаю, двісті майже, а може бі... Ну, ні. А, вон, бачите, показує сто сімнадцять. Да, я просто трошки сліпий. Во, ще отут такий є гоуст, я хотів би його собі, він прикольно виглядить.
Ну, як я говорив, тут багато всього, в общем, багато скінів. Е, і тут сама ігра, от, показую. Треба просто рухати. Це, це по логіці суші, или що, я вообще не понял. На суші не похоже, але це по логіці суші. Вам треба збирати монетки і робити завдання. Вон, я завдання роблю. Бачите, зараз дороблю. Во, і Mission Complete. Mission Complete. Кожен день завдання. Отут ви можете отак чисто розганятись. Ну, це треба прям пробу бути. Не то, що я. Ну, да. <laughs> Ще тут, як ви бачите, получаємо за місію п'ятдесят монет. Це дуже класно. Во, у мене сто монеток і можна купити флуфі. Тут ви берете, зажимаєте і потім тапаєте. І вам випадає щось рандомне. От мені випав light bulb. Вау! Ну, прикольно виглядить само. Я його буду надівати, звичайно, класний скін. Чо? Ну, як ви зрозуміли, тут ще от, п'ять днів. Через п'ять днів буде райдужна така штучка. Якщо ви будете купляти, вам тільки райдужні будуть попадатись, да, то есть рідкі. Да. І ще тут а, скіни мають свої особливості. Наприклад, допустим, вот этот egg, якщо ти доторкнешся до оцієї, до стіни, ти просто, ну, програв. От зараз покажу вам. Опа. Опа, зараз я пройду трошки, попробую. А точніше, це я зараз голос записую, я не проходжу, да. От, бачите, я торкнувся, і все, кінець ігри. Тобто тут така доволі класна механіка, багато всього. А в самому магазині кожен день дають Lucky Spin і вот этот ще дають, е, вот этот, как там його. Ну, і ще дають вот этот безплатний подарунок. Да, вот, вот. А кстати, я почему-то якимось образом зміг купити за дев'ять гемів двісті монет. У мене, якщо чесно, друзі, в мене проста версія, але я вообще не знаю. Я сам нажав, я сам в шоці. Я просто просту версію скачав. Чо це таке? Ну, в общем, не знаю, баг чи що, але в мене якось купилось. І як? Я вообще не понимаю. Ну, окей. Ну, это мы поняли. Ну, а так игра класна, прикольна, советую. Переходимо до слідущої. Підпишіться, будь ласка, друзі, я дуже старався над відео. Надіюсь, всім сподобається. Япі!
Ну, а про слідущу гру ми будемо говорити доволі довго. п'ять хвилин. Трошки менше. А, прикол гри в тому, що ти сосиска, яка має на вилку просто сісти по приколу, не знаю. Чисто. Чисто на вилку надо, і все. От бачите, тут кнопки. Вони, наприклад, відкривають різні штуки. Ну, оці палки відкривають вам, ну, типа, просто дають проходи. Да. Проходи просто дають, да. Кнопки, в принципі, у вас не зразу появляються, тому що там, ну, є всякі інші фігні, але ми про це потім. Да. Е, ще оці ножи є, якщо ви до них доторкнетесь, то, ну, вам погано буде. Так що до них краще не приторкайтесь, просто обходіть їх. Ще є отакі кольця, вони вас ускорюють прям, ну, ускорюють. Ви берете, опа, і ускорюєтесь. Да. Вам треба от так вилку завжди. Чисто просто на вилку насадитись, все. Тому що ви сосиска на вилку вас з'їдять потім. О! А. М-м, насправді ні. Я не знаю. Просто <laughs> ігра така прикольна. От і хотів додати без інтернету в ігру. Ну, сама ігра класна. Тут багато механік. От, наприклад, оці штуки вас вони приліпляють. Головне, не попадіться на оті чорні штучки. А то вони вас, ну, теж трошки покоцають. Е, да. Оці штуки вас причіпляли. От тут, наприклад, жилейки. Вони вас відштовхують. Отак. Тобто ви можете від них... Пум! Ой, я попався на ножик. Е, ну, <laughs> да. Ви можете ось від них відскакувати. Класно, просто, ну, прикольно. Да, механіка така. Та й все. Ну, в принципі, класна. Класна механіка, да. Тут, а, крім цього, ще от зараз я розпакую нову механіку. Це лампочки. Тобто треба нажати рычаги, щоб всі лампочки зарядились і відкрилась двері. І тоді ви зможете виграти логічно, логічно. Во, отак. Я всі нажав і відкрилось. І потім на вилку. Уху! А, ой, промазав. Е, вот, тепер не промазав. Ну, а ще тут є special левели. Там може вообще все произойти. Ви можете стати великим, маленьким, можете стати, не знаю, не знаю чим, всім. Тому що special левели то special левели. Ну, а що там є прикольні левели? Но саме головне, що там дуже багато монеток. Да. Багато прям. Во, бачите, скільки собрав. Ну, і вам теж треба просто на вилку насадитись, да. А ще тут є shop. Тут є різні скіни для вашої сосиски.
За яку ви граєте. От тут ви бачите, зараз я вам всі скіни покажу, щоб ви, ну, знали, якщо що. Може, ви що то будете назбирувати, якщо, звичайно, підете в цю ігру. Ще тут, звичайно, за рекламу є, но, друзі, якщо ви, ну, доволі смарт, то ви зрозумієте, що можна грати без інтернету, і тоді все одно все буде класно, друзі. Так що да. Yes. Так що, <laughs> в любом случае, ця ігра все ще без інтернету. Потому що в неї можна без інтернету грати. Уа! Окей. Ну, в общем, это мы поняли. Ну, если вы, конечно, хотите, то можете интернет включить и забрать там якийсь бандл, но я играю просто по приколу. Ну, да. Ну, а так да, класно. Для сосиски є, ну і для вилки є. Для вилки ви, кста, можете в більшості тільки в, в подарках за ключі взяти. Да. Кста, якщо ви нажмете на ads, щоб їх, типа, закрити, то нічого не буде. Тому що, чел, якщо ти без інтернету будеш грати, і так не буде, ну, ніяких реклам. Так що, да. Можна це просто пропустити. А! І так, слід... І так, вот это, що, яка слідуюча ігра? В общем, портал там є, він вас уменшує, наприклад. Бачите, от портал, я його взяв, зменшився, во, рычажки нажимаю. Тобто є різні механіки, прям дуже багато їх в цій грі, тому що я, бачите, на якому левелі, на сто сорок сьомому, друзі. Да. Так що да. Да. Ще тут є настройки. Це, напевно, останнє, що ми будемо говорити, друзі. Настройки ви можете включити саунди, або виключити, музику виключити, включити і вібрацію. У мене все включено. Да. Ну, а так, в принципі, це все по цій грі. Да, Тімон, це було все по цій грі. Так що, да, це все. Да. Кінець, друзі, відео, да. Ну, а так, з вами був TimonART. Всім пока-пока і всім хорошого дня!